Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розбирати основу основ у Notion – це фільтри. На прикладі вже готової бази даних, задачнику на вже готовому просторі. Дивіться, я зараз гортаю, ось у нас є задачник. Задачник – це база даних в Notion, в яку я, відповідно, вношу задачі. Якщо не використовувати фільтри, то цим задачником буде неможливо взагалі користуватися. Зараз я вам покажу, для чого ці фільтри потрібні. Дивіться, де вони в нас взагалі розташовані. Ось є така синенька кнопочка, і ось тут одразу, бачите, відкрилося, скільки фільтрів в мене стоїть на цій конкретній вкладці. Якщо я їх всі приберу, то у мене тут з'являться абсолютно всі задачі за абсолютно весь період, як я користувалася цією базою даних. Отже, їх може бути дуже багато. І тоді, ну, самі розумієте, в такому хаосі ти взагалі нічого не знайдеш. От фільтри нам і допомагають якраз розсортувати цю інформацію так, як нам потрібно, зробити це для нас зручно. Давайте подивимось. От у мене є вкладка «Сьогодні», у мене є вкладка «Усі невиконані задачі», яка сформована у вигляді, у вигляді board по е, класифікації високий, середній і низький пріоритет. Далі в мене є вкладка «Просрочені задачі», є вкладка з ідеями задач, є вкладка задач на паузі і «Two more». Е, у мене є календар, де я можу подивитися е, на задачі в розрізі місяця. І, звичайно, в мене є архів задач, тому що я зберігаю всю інформацію, яку я виконую. Бачите, він у мене ще згрупований по місяцям. Я можу подивитися, да, тут підраховано, скільки всього задач за місяць я виконала. Давайте тепер розбирати на деталях. Окей, дивимось е, фільтри по вкладці «Сьогодні». У мене тут стоїть е, фільтри, щоб показувалися задачі, у яких є пріоритет тільки високий, середній і низький. Пріоритети на паузі і ідея в мене показуються ось в цих вкладках окремо. Тут вони в цьому задачнику мені не потрібні. Далі, відповідно, на сьогодні в мене стоїть фільтр дати this day. І також в мене стоїть фільтр Unchecked задачі, який формується по ось цій колонці, по цьому чекбоксу. Тобто, якщо я натисну сюди, бачите, задача звідси одразу пропаде. Не хочу засоряти собі е, да, вигляд цієї бази даних, тому я одразу прибираю виконані задачі. Далі переходимо на наступну вкладку, відкриваємо тут фільтри і бачимо, що е, теж у мене тут вигляд, да, по-перше, помінявся, тут у мене використаний Board View, де я бачу всі свої невиконані задачі. Да, ось бачимо фільтр, який стоїть виконано із Unchecked.
От, я бачу за весь час невиконані задачі і які розсортовані в три колонки: високий, середній і низький пріоритет. І тут я вже можу, в принципі, знаєте, там, наприклад, ось так гратися і, якщо потрібно, змінити пріоритет, перетиснути його в іншу колонку. Далі у мене є просрочені задачі. Тут зараз поки немає нічого, але давайте я щось туди перенесу. Наприклад, ставлю минулу дату. Тепер переходжу в вкладку «Просрочені задачі». Ми бачимо, що задачка тут з'явилася з ось таким тегом «Просрочено». Ось ця колонка – це формула, яка вираховує, задача просрочена чи е, окей, вона виконана по дедлайну. І, відповідно, фільтр в мене стоїть саме по цій е, формулі. Якщо е, колонка дедлайн буде містити ось це е, задане значення, то всі задачі з таким значенням будуть потрапляти в цю колонку. Мені дуже зручно користуватися, тому що я часто буває або забуду поставити чекбокс, що задача виконана, або е, загалом деякі задачі я не встигаю виконати упродовж дня, тому мені так набагато зручніше відслідковувати, коли просрочені задачі падають в окрему вкладку. Далі, список ідей. Загалом в мене ще є окрема база даних з ідеями, але мені також їх буває зручно вносити в задачник, тому що він в мене є на телефоні в швидкому доступі. Я за один клік можу внести, і я тоді просто, якщо це просто якась ідея, то я виставляю собі пріоритет, да? Ідеї обираю, і вона падає мені в цю вкладку. Я вже тоді завжди знаю, що я можу її тут знайти і потім е, просто перекинути в якусь іншу вкладку, да? Для того, щоб взяти її в роботу. Цією, насправді, вкладкою я не дуже користуюся, бо зазвичай в мене немає тих задач, які я ставлю на паузу. От їх тут буквально декілька, і то я не впевнена, що я їх буду виконувати, але поки вони в мене висять. Але якщо у вас буває таке, що ви ставите задачі на паузу часто, то прям рекомендую собі зробити. Особливо ця вкладка, до речі, в проєктах була би дуже цінною. У мене, наприклад, в проєктах теж, бачите, да, тут є різні фільтрації, і вигляд у мене інший. I'm so sorry. Вигляд у мене в проєктах інший, це галерея. І, відповідно, всі вкладки у мене теж у формі галереї тут розташовані. І от така в мене є фільтрація по проєктам. От, тут відображаються всі проєкти, які зараз у мене на потоці. Відповідно, якщо ми розгорнемо фільтри і подивимось, да, то вони фільтруються по статусу і показується тільки статус ongoing. Всі інші статуси тут приховані. Так, давайте повернемось у наш задачник і перейдемо на вкладку архівів. Ось тут от ми теж подивимося на фільтри. Тут фільтр стоїть всього один. Да? Всі задачі, які є checked, тобто які є виконані. І як створюється ось ця, ось це групування?
Це ми заходимо сюди в три крапочки. Ось бачимо Group. Group у нас стоїть by data. Це та колонка, те property, яке є в цій базі даних. Далі тут є можливості, да, розсортувати їх по тижню, наприклад, по місяцю і по року навіть. Я, Мені зручно сортувати по місяцю, тому я обрала місяць. І також у мене стоїть, ем, як це назвати, теж сортування, що спершу в мене показується той місяць, який є найближчим до сьогоднішньої дати. От, відповідно, ось так в мене є жовтень, потім в мене показується серпень, потім, ой, да, вересень і потім вже серпень. Ось так от. Там, де ті групи, в яких немає жодних даних, вони в мене приховані. От. Ось так от відбувається у нас фільтрація сортування, і давайте вже тоді зачепимо ще одну таку. Це теж можна віднести в категорію фільтрації, але це у нас окремо називається сортуванням. Бачимо, да, ось ці стрілочки. Це те, як е, інформація буде тут відображатися в якому порядку. Да? Ось бачимо, всі сортування відображаються ось тут першими. У мене стоїть тільки одне сортування, це пріоритет Ascending. Тобто у мене, наприклад, якщо я поміняю е, тут пріоритет на високий, да, побачимо одразу, що він перескакнув на перше місце. Тобто у мене отак от відображається. Спочатку пріоритет високий, потім середній, потім низький.